сімнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. У Запоріжжі триває пошуково-рятувальна операція. На тепер відомо про одного загиблого та вісімнадцять поранених. Серед них троє дітей, чотиримісячна дівчинка та хлопчики віком один та десять років. Такі попередні наслідки ворожої атаки на місто. За даними обласної адміністрації, двоє постраждалих на тепер у тяжкому стані. Я нагадаю, росіяни вдарили по Запоріжжю ракетами та кабами вдень. Зафіксовано п'ять вибухів, пошкоджено чотириповерхову житлову багатоповерхівку, одинадцять приватних будинків та онколікарню. Масштаби руйнувань наразі встановлюють. На місце обстрілу їдуть родичі місцевих.
Дом моей дочки. Я уже звонил ей, она уже не отвечала.
Її забрала швидка? В якому вона стані?
Я даже не знаю. Я просто быстренько приехала сюда, вот это. Вон зять мой стоит.
Вона сама, да, вдома була?
Да.
Це пряме попадання там, де її будинок, да?
Да, да. Прямо в сливную яму. Сказал зять, что попала в сливную яму.
Київські поліціянти розрядили два ворожі дрони. Вони не здетонували після падіння під час сьогоднішньої масованої атаки на столицю. Один упав на дах приватного будинку. Вибухотехніки акуратно зняли бойову частину дрона і знешкодили у безпечному місці. Інший Б П Л А, що приземлився на пустир, спеціалісти так само нейтралізували. Одна людина загинула, восьмеро поранені через ворожі обстріли Херсонщини протягом доби. Російська армія обстріляла двадцять один населений пункт області. Докладніше про ситуацію в південних регіонах дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Тож, які новини маєш на тепер?
Олександре, вітаю. Нині в регіоні спокійно. Утім, напередодні близько двадцять першої тридцять російські військові з артилерії обстріляли Херсон. Загинув чоловік шістдесяти одного року, його п'ятдесятивосьмирічна дружина була поранена. В момент атаки вони перебували у своєму будинку. Зазнали руйнувань і е, заклад освіти, вісім приватних будинків, дев'ятнадцять багатоповерхівок. Окупанти з лівого берегу знову били по житловому кварталу. Пропоную послухати, що розповідають очевидці про ворожі атаки по місту.
Ранок у нашій школі на сьогодні видався недобрий. Після прямого влучання, ось ви бачите перед вами два кабінети, між якими спільна стінка, вона геть рухнула. Також у нас пошкоджені всі вікна на другому поверсі, це сорок сім вікон. Пошкоджені всі двері, які вирвані прямо з коробками.
А також є у нас пошкодження між першим і другим поверхом, це плити перекриття, тому будемо, мабуть, визивати Де Ес Ен Ес, щоб вони оцінювали ступінь, ну, опасності.
Какой-то свист, свист был, да, и потом и очень громко.
Ну, свист это прилет.
Почему так очень громко?
Я, я считал, потому что первый
Вспышки видно было. Вот нам с окон было видно вспышки.
А я, а я
выстрел и
И главное,
боялась
пошел по одной
вылет и
подходить.
линии сюда.
моментально взрыв.
Також минулої доби окупанти пошкодили газогони, господарчі споруди та приватні автомобілі. Армія Російської Федерації била по двадцяти одному населеному пункту Херсонщини. В результаті ворожих атак одна людина загинула. Якщо говорити про Миколаївщину, то протягом шостого листопада російські війська шість разів атакували з еф пі ві-дронів Куцурубську громаду. Обійшлося без загиблих та травмованих. На цю хвилину це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Єлизавета, дякую за роботу. Про обстріл окупантами Херсонської та Миколаївської областей нам розповіла Єлизавета Кротик. Одна людина поранена внаслідок російських обстрілів Донеччини. Як повідомляє обласна поліція, окупанти понад дві з половиною тисячі разів били по лінії фронту і житловому сектору. Сухі Яли росіяни обстріляли з артилерії, поранили цивільну людину, пошкодили приватну оселю. Авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят окупанти скинули на Лиман, зачепило котельню. Ще однією бомбою ворог атакував Стару Миколаївку. Поруйновано сім приватних будинків та амбулаторію. Екіпаж поліції «Білий Янгол» евакуював поранених мирних жителів із прифронтового села Рідкодуб на Донеччині. Росіяни вдарили по населеному пункту авіабомбами.
Місто Лиман, передаємо людину, яку евакуювали з населених пунктів Рідкодуб.
Постраждали цивільні. Зокрема, поранення дістав шістдесятичотирирічний чоловік.
Всі цілі? А по квартирам тут?
Разговариваем со мной, разговариваем.
А я разговариваю с вами.
Молодець, ви дуже молодець. Все сейчас буде нормально. Сейчас я вам пов'язочку приклею. Одну, вторую, поїдемо з вами в больницю. Тихо, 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 родненький. Тихо, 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 зайчик. Все буде хорошо, не переживай.
Мне кажется, ребро может сломано или...
Було влучено в інфраструктуру та поранено одного цивільного чоловіка. Ми виїхали у підвальному приміщенні, виявили його пораненим, вивезли до лікарні міста Лиман.
Зшити Америку. Президент Байден готується найближчим часом виступити в прямому ефірі зі зверненням до нації, де має визнати перемогу Трампа і закликати американців до спокою. Фінальні цифри змусили команду демократів змінити плани і більше не боротися, надто великий розрив у голосах. Про що говоритиме чинний президент, ми розпитаємо нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні і зараз із нами наживо. Дмитре, вітаю. Що відомо про меседжі Байдена?
Саша, я спочатку проанонсую час, бо щойно зв'язувався з Білим домом. В ці хвилини починають вже виставляти техніку для того, щоб Байден вийшов на трояндовий ганок назовні до преси і в прямому ефірі звернувся. Я бачу, що вже всі американські канали готуються це транслювати. Попрошу наших режисерів, якщо можна, передають вже картинку з Білого дому. Це поки що загальний план. Найближчим часом ми навіть вже подіум зможемо побачити. Білий дім дає орієнтовний час, що десь на одинадцяту, можливо, одинадцята нуль п'ять. Плюс сім – це у вас вісімнадцята, вісімнадцята нуль п'ять. Байден має вийти до преси, звернутися до американців. Є вже певні натяки від чиновників Білого дому, про що він хоче говорити. Він дійсно хоче подякувати Камалі. Він ще раз хоче сказати, що це був правильний вибір для не замінити, балотуватися, обрати її, що він абсолютно про це не шкодує. Але найголовніше, зараз момент, коли Байден хоче залишитися в історії і не президентом, який влаштував розбрат через те, що його віцепрезидентка програла, а президентом, який примирить країну. Для нього особисто це дуже важливо. Чую від багатьох людей в Білому домі, що напишуть в підручниках історії. Ну і ось він збирається говорити про це, що і ця компанія керувалася моральним компасом, це прямий вислів, і про те, що він готовий передати владу, і він закликає до мирного, те, що називається тут словом transition, до мирної передачі влади. Більше того, Байден, я не знаю, чи буде він говорити про це в ефірі, але це вже озвучується, навіть готовий буде зустрітися із Дональдом Трампом в Білому домі, передати, можливо, йому частину справ. Є секретні файли, які традиційно багато років президент, який обраний, дивиться, обговорює з президентом, який поки що є чинним. Єдиний раз, наскільки я пам'ятаю, цю традицію порушили, коли Байден виграв у Трампа. Тобто не було ані цього спілкування в Білому домі, ані передачі справ, ані дружньої розмови. Навіть Обама зустрічався із Трампом, коли Трамп переміг Хіларі Клінтон. У всякому разі, ми чекаємо цього виступу, буде багато меседжів. Ну і щодо Камали Харріс, теж подивився її розклад. У нього, у неї сьогодні закриті зустрічі, здебільшого зустрічі з тими, хто її підтримував, зустрічі з її апаратом. Дійсно, вона хоче всім подякувати. Ну і момент дуже цікавий, емоційний. Ви знаєте, мені розповіли, що в той момент, коли рахували голоси, якщо Трамп знаходився в Мар-а-Лаго, в своїй резиденції, в оточенні моніторів, в оточенні графіків, в оточенні цифр, які приходили з соціологічних даних з дільниць, то Камала Харріс в своїй резиденції була з родиною і, уявіть, просто в день, в момент, коли рахують голоси, вона накрила вечерю, вона була з рідними, вони вечеряли. Ну, це показує насправді і її пріоритети щодо того, що родина для неї, ну, теж не менш важлива, ніж політична кар'єра. Ну, а друге, що, в принципі, вона політик, яка більш-менш спокійно, ну, наскільки можна по-людськи спокійно, ставиться до поразок. Знову ж таки, лунатимуть сьогодні весь сьогоднішній день е, заклики і до е, спокійної мирної передачі влади, ну і до того, щоб Америка дійсно, як ти правильно, Саш, сказав у підводці, щоб Америку почали зшивати, бо надто вже вона розділена на багатих і бідних, на чорних і білих, на тих, хто за Трампа і тих, хто за Харріс. Колеги, Київ.
Дімо, дякую за таку докладну інформацію. Це був Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо виборів із Вашингтона. Трамп не має конкретного плану, як саме припинити війну за двадцять чотири години. Хоча говорив про це не раз. Про таке пише видання Wall Street Journal з посиланням на анонімні джерела в оточенні новообраного президента США. Журналісти прогнозують справжню битву між радниками Дональда Трампа. Однак, що би ті не говорили, очевидно одне – Трампу не підходить політика Байдена, за якою Україна сама мала би вирішувати, коли і на яких умовах починати переговори. У такому разі рішення перебиратиме на себе Білий дім. За словами одного з радників, нібито раніше Трамп обговорював плани з трьох пунктів. Перший – нинішню лінію фронту мають заморозити, на ній створять демілітаризовану зону. Щоправда, хто її має утримувати, незрозуміло. І точно не солдати США чи НАТО. І також Україна має відмовитися від вступу в НАТО на щонайменше двадцять років. За це США продовжать допомагати зброєю. Санкції у дії. У Росії частково зупинили роботу три нафтопереробні заводи – Волгоградський, Ільський та Яйський. Як повідомляє служба зовнішньої розвідки України, вони не змогли завершити плановий ремонт у жовтні. Причина – обмежений доступ до західного обладнання і компонентів через санкції та неможливість заміщення іноземних запчастин. Російські виробники забезпечують лише близько третини потреб ринку і не всіх складників. Нові санкції проти Росії оголосила Велика Британія. Йдеться про російські В П К та підтримуваних Кремлем груп найманців, зокрема П В К «Вагнер». У чорному списку п'ятдесят шість осіб і організацій. Як заявили в Лондоні, ці обмеження мають підірвати постачання життєво важливого обладнання для військової машини Путіна. А ще допоможуть у боротьбі зі злочинною діяльністю Росії по всьому світу, зокрема, сприянню корумпованим маріонетковим військовим угрупованням в Африці, а саме в Малі, Лівії та Центральноафриканській Республіці. Також Велика Британія прагне перешкоджати поставкам важливих товарів із третіх країн, як от Узбекистан, Туреччина і Китай. Нагадаю, наприкінці жовтня США запровадили санкції проти чотирьохсот осіб і компаній за допомогу в обході санкцій проти Росії. Німецька урядова коаліція розвалилася. Напередодні ввечері канцлер Олаф Шольц відправив у відставку міністра фінансів Крістіана Лінднера, очільника партії вільних демократів. Офіційна причина – неспроможність домовитися про бюджет на прийдешній рік. У проєкті кошторису закладено дефіцит у понад тринадцять мільярдів євро, і довкола цього питання члени коаліції домовитися не змогли. Як наслідок, зараз Шольц очолює уряд меншості за участю своєї соціал-демократичної партії та зелених. У заяві пресі канцлер повідомив, що в перший тиждень нової сесії Бундестагу проситиме про вотум довіри, щоб депутати змогли проголосувати вже п'ятнадцятого січня. Найімовірніше, без голосів вільних демократів такої довіри не отримати.
Що означатиме розпуск Бундестагу і дострокові вибори вже у березні.
Надміру часто замість компромісів ми мали публічно інсценовані суперечки та гучні ідеологічні вимоги.
Zu oft haben die nötigen Kompromisse übertönt durch öffentlich inszenierten Streit und laute ideologische Forderungen.
Надто часто федеральний міністр Крістіан Лінднер блокував закони і навіть в односторонньому порядку скасовував бюджетну угоду вже після того, як ми її погоджували на тривалих переговорах.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze sachfremd blockiert. Zu oft hat er kleinkariert parteipolitisch taktiert. Zu oft hat er mein
Федеральний канцлер Олаф Шольц більше не зацікавлений у досягненні життєздатної угоди, натомість рве будь-які зв'язки з партнерами за коаліцією.
Zusammenarbeit mit mir und der F D P aufgekündigt. Sein genau vorbereitetes Statement vom heutigen Abend belegt, dass es Olaf Scholz längst nicht mehr um eine für alle tragfähige Einigung ging, sondern um einen kalkulierten Bruch dieser Koalition.
На вечірньому урядовому засіданні він вирішив більше не працювати зі мною та колегами з ліберальної партії, чим фактично веде Німеччину до фази невизначеності.
Damit führt er Deutschland in eine Phase der
Заборонити користуватися соцмережами усім, хто молодший шістнадцяти років, планує уряд Австралії. За словами прем'єр-міністра Ентоні Альбанезе, ценз уже ухвалили, а сам законопроєкт Кабмін розгляне завтра. Вважає, соцмережі завдають шкоди дітям, позбавляючи їх справжніх друзів і реального життєвого досвіду. І додав, відповідальність за порушення заборони лежатиме не на батьках чи дітях, а передусім на платформах, які дозволятимуть користувачам молодше встановленого віку заходити на їхні ресурси. Наразі систему тестують, сама ж заборона може набути чинності наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. Я нагадаю, в жовтні віковий ценз для користувачів соцмереж запровадила Норвегія з п'ятнадцяти років.
Ми зобов'яжемо передусім соцмережі вживати розумних заходів, щоб запобігти доступу дітей.
Uh, the onus will be on social media platforms to demonstrate they have taken reasonable steps to prevent access. The onus won't be on parents or young people.
Ані батьки, ані молодь не відповідатимуть за порушення вікового цензу.
There will be no penalties for users.
Жодних штрафів для користувачів не передбачено.